Здрастуйте, дорогі малята! Я тітонька Сова, і я знову з вами в нашій всесвітній картинній галереї. Художника, з яким ми познайомимося сьогодні, звати Томас Моран. Ми знаємо його як автора чудових пейзажів, інакше кажучи, картин з краєвидами природи. Томас Моран народився в Англії в 1837 році. Йому було 8 років, коли у пошуках кращої долі його сім'я переїхала до Америки. Томас полюбив свою нову батьківщину. Багато його полотен відображують красу дикої природи Америки. Ви, напевно, знаєте, малята, що незвідана земля Америки здавна приваблювала до себе дослідників та мандрівників. Їх називали диваками та мрійниками, але правда була в тому, що в їхніх душах завжди звучав голос незвіданих земель, поклик, якому вони не могли протистояти. Цей голос звучав і в душі хлопчика на ім'я Дік, який жив зі своєю тіткою в Англії в маленькому рибальському селищі. З вікна його домівки було видно зарослий очеретом ставок. З іншого вікна, якщо гарненько витягти шию, можна було розгледіти гавань і рибальські човни, що стояли на причалі. Усі дні Дік проводив, сидячи біля вікна з книгою на колінах. І там, у його книжці, відважні мандрівники підкорювали стрімкі скелі, видиралися на верхівки льодовиків, а з круч обрушувалися крижані водоспади, розсипаючи навколо хмари дрібних бризок. А сонячні промінчики грайливо проходили крізь них, виграючи всіма барвами веселки. Там мандрівники розводили багаття біля підніжжя старих, невідомо ким збудованих веж. Там, у цих книгах було багато всіляких історій. Але справжнє свято для хлопчика починалося тоді, коли додому повертався батько. Дік першим помічав знайому постать, яка рухалася дорогою додому. Здаля батько здавався мурахою, що повзе по схилу пагорба.
Як йому хотілося вискочити назустріч! Але він просто сидів і чекав, доки батько засмаглий бородатий зробить крок через поріг, розповсюджуючи довкола солоний запах моря й далеких земель. Своїми великими руками батько обнімав Діка, а тітка пригощала їх чаєм із домашнім печивом просто на терасі, де повільно, немов би на санчатах, з'їжджало з небосхилу стомлене за день сонце. І наставав день чудес. Заворожений голосом батька, Дік, наче на власні очі, бачив білий морський пісок і пальми, які схиляють над пляжем своє широке листя, що робили їх схожими на розтріпані пташині голови. А розповідь батька вже летіла далі, і в уяві Діка поставали гори, що потопали в легкій тремтливій імлі, немов би закутані у серпанок. Він бачив, як падав зі скелі водоспад. Його віддалений шум був схожий на утробне бурчання велетня, а на тлі сірого каміння яскравими плямами виділялися різкі мазки зелені, то віковічні сосни розправляли свої могутні віти над кам'яними схилами гір. Дік міг так сидіти до ранку, але з'являлася тітка і проганяла батька, кажучи, що хлопчикові слід дотримуватися режиму. І він, такий великий, упевнений, сильний, винувато розводив руками і відносив Діка у спальню. Батько цілував сина у чоло і виходив. А тітка поправляла Дікові ковдру і влаштовувала зручніше його нерухомі, немічні ноги. Кусаючи губи, щоб не заплакати, Дік відвертався до вікна, туди, де догорала вечірня зоря, і віддзеркалений у ріці світився схожий на мрію вогник багаття, такий же далекий і невловимий. Невловимий, бо Дік не міг ходити. І всі розповіді батька про подорожі у незвідані землі залишалися для нього недосяжною казкою. І довгими ночами, лежачи без сну, він під співи солов'я щосили гриз подушку, стримуючи ридання. Але якось, коли небо затягли важкі грозові хмари, і журба стисла серце з небувалою силою, на плече Діка лягла батькова рука. Дік проковтнув застряглий у горлі біль, він не хотів, аби батько бачив, що він плаче. Однак сильні руки розвернули його до себе. Батько вгледівся в його обличчя і насупив брови. Дік спробував посміхнутися. Він хотів пояснити, що насправді все добре, але в горлі враз перехопило. «Ти поїдеш зі мною, малий», – прошепотів йому на вухо батько і підморгнув.
Дік притисся до його колючого підборіддя і завмер. Пейзаж за вікном здавався змазаним від сліз, що застилали очі. І от Дік уже пливе на кораблі. Він неймовірно щасливий і боїться лише того, що все раптом скінчиться, бо виявиться сном. У сутінках перед ними пропливла якась фортеця. Вона здавалася настовбурченою похмурою, неначе горобець на морозі. Дік зіщулився, але на його плече, відганяючи страхи, знову лягла надійна батькова рука. А потім світило тихо сповзло за обрій, і на небі стримано і красиво засяяв місяць. А багато днів по тому перед ним постала Венеція. По обидва боки каналу здіймалися з води білі стіни палаців. Дік сидів на носі гондоли. Від яскравого сонячного світла у нього сльозилися очі, а човни снували, наче по тарелі з розплавленим сріблом, розрізаючи носами гладку поверхню води з ледь помітними брижами. Батько стояв на кормі. Дік тихенько і щасливо засміявся. Тепер, навіть якщо всю решту життя йому доведеться провести у чотирьох стінах, ці спогади залишаться з ним назавжди. Вже через день мандрівники відбули за океан до Америки. У невеличкому містечку з вигадливою назвою Дікові довелося залишити свою коляску. На превеликий його подив батько зажадав, щоб Дік пересів на коня. Його посадили у високе, зроблене на замовлення сідло, з котрого й захотів би Дік не зміг би впасти. Навіть суворий полковник, який очолював експедицію, схвально хмикнув. За час подорожі Дік змужнів і вже нічим не нагадував того блідого, хворобливого хлопчика, який колись з'їхав на незнайому землю в інвалідному візочку. Подорож не повернула йому здатності ходити, але загартувала і запалила тихе світло в очах. Дікові руки стали сильними, а в душі оселився спокій, безтурботний, глибокий, як озера, вздовж берегів яких їм довелося пройти. За якийсь рік Дік повернувся в Англію, а його батько вирушив у наступну подорож із новою експедицією. Минув час, і у маленькому містечку за океаном батько Діка побачив на прилавку щойно видану книгу. Вона називалася «Шлях до надії». З фотографії на обкладинці йому посміхався Дік. Батько усміхнувся у відповідь і поправив капелюха. Він знав, що тепер Дік зможе здійснити майже будь-яку свою мрію. І навіть якщо не зможе, Це вже не так важливо. Головне – шлях, а зовсім не те, що отримуєш у його кінці. Кажуть, що Дік об'їздив увесь світ і написав ще багато книжок. Не знаю, як ви, малята, а я в це вірю. Я вірю, що коли чогось дуже-дуже захотіти, воно неодмінно здійсниться. А це означає, що навіть найнеймовірніші свої мрії ви теж можете здійснити. Нехай же попереду на вас чекають нові відкриття, і нехай завдяки вам світ стане трошки щасливішим і кращим. А тепер до побачення!